Урок дев'яносто чотири. Влітку у бабусі. Послухай, Галина Хмільовська написала чудесний вірш. Дивиться в віконце полудневе сонце, в очі заглядає, Дарочку питає. Дівчинко, як звати маму твою й тата, дідуся й бабусю, сестроньку, братуся, рідне твоє місто, де вогнів намисто, вулицю, що з дому все гука невтомно. Мусиш твердо знати ще одне, дитино, як на світі звати рідну батьківщину. А ти знаєш, як зветься твоя батьківщина? Так, Україна – це твоя велика батьківщина. А як зветься твоя мала батьківщина? Твоє місто, твоє село. Поглянь на верхній малюнок сторінки сто десять. Послухай, повтори. Влітку діти приїхали до бабусі в село. Бабуся зраділа онукам. Одного разу всі вирішили снідати на подвір'ї. Їжте, мої любі, смачну полуницю. Запивайте свіжим молочком. Бабуся пригощає дітей. Сідайте з нами, запрошує Тетянка. Бабуню, вам смакує полуниця з цукром? Питає Івась. Після сніданку діти допоможуть помити посуд. А тепер порівняй. Кішка сидить біля столу, неначе
Копилочка,
Катруся красива, ніби
квіточка,
бабуся лагідна, неначе
колискова пісня,
бабуся обіймає онуків руками, неначе
Крилами.
у хлопця щоки рум'яні, як
Полунички.
дерево розкинулось над столом.
як парасолька.
Подумай, як назвати лагідно полуницю? Полуничка. Сонце? Сонечко. Квітку? Квіточка. Дитину? Дитинонька. Дівчину? Дівчинонька. Маму? Матінко. Долоню? Долонька. Дочку? Донечка. Сина? Синочок. Бабуся навчила своїх онуків нової скоромовки. А ти зможеш з ними? Заєць на березі, зозуля на березі. Заєць на березі, зозуля на березі. І тепер разом і швидко. Заєць на березі, зозуля на березі. Молодець! Навчи свого тата і свою маму.